Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Зараз ранок. Прийшов вправлятися. Подоїв уже кіз. От. Не знімав давненько відео. По хазяйству дуже багато новин. Зараз по всіх пройдемося, розкажу вам про всіх, покажу. Сталося у мене двоє козеняток. От, козочка і козлик. Це білкині діти. А ну повернись, повернись, зірка. Повернись. Білкині діти. Вот. От так от. Він буде безрогий, він дався в неї ламанчі, а вона буде рогата. Вона в цапа вдалася. Молочка напилися. О, тут сіна їм дав, там у них зерно стоїть, овес. І отак от понапивалися і скачуть. Получається, від зірки козлика я продав. От, живого на розвод. Так от. От. Двоє козликів я зарізав на м'ясо. Козочку, що я показував в предыдущому відео, що дедушки я казав, що буде моєму, теж я віддав. Отак от. Ті продав, ті вбрав на м'ясо. Ну, а ці от скачуть. Да? От отак от. От. Їх двоє. От. Їм весело, так що. От отак от. Так, по козам що? Султан мій безрогий вже. От, присипав йому тільки що ще пудрою. От, спеціальний для ран. От, отак от. Получається, перший рог у нього відпав 11 числа, а другий рог відпав у нього вчора. Отак от, 28-го. От. Більше місяця він з ними ходив. Півтора місяця десь. От, тако. От. Отак от такий в мене красавчик безрогий. От. Там у нього потім ще ранки всі заживуть, ще буду присипати пудрою спеціальною, от, для ран. І отакий він красавчик у мене, да? Що ти? Козьол. От отак от. От. Вчора їх виганяв на траву, припинав їх. Вже має бути в кінці цієї неділі череда. От. В череді у нас десь до 30 коров, от, не більше.
Так от десь. А кози тільки в мене. І от отак от. Травичка вже є. От. Погода вже хороша, тепло. Вчора почистив в них ясла повністю. Насипав їм соломки. От. Тюк. Гарний, да, Машка? Так, і по Зірки. Скільки я з неї награвся, отака вона в мене красуня. Має вона такий намордник, по-другому не скажеш, з гвоздями. От, зробили їй. А чого? Того, що вона почала себе видаювати сама. От, в'язав я їй і торбини такі спеціальні для вим'я, і все, і коротко прив'язував її, щоб вона типу не могла достати. Білка, ти не можеш голову підняти і дивитися? Ти все время голову під неї і заглядаєш. Ну, вчора попросив дядушку, він зробив. Як зробили з ним такий намордник для неї, я поцепив їй. От. Їй він не тісно, свободно. От, так що. І на сьогодні на утро вже було молоко, здоїв. Вона коли хоче тепер. Не лізь. Голову піднімеш і будеш дивитися. Ну чого ти лізеш під вим'я іменно? Іменно до неї. От. А вона просто ростом нижча. І все время має привичку тако раз і під неї дивитися. Да, Білка? Білка. Да. Білка. От. А ця тепер гвоздиками раз до вим'я вколола себе. І. Бо я вчора дивився, вона раз хоче мордою до вим'я, раз вколола себе і забрала. Вже все. А здоїти то хоче себе, а не може. Бо коле. І так от. Да, білочка коротковуха. А там вже далі буде видно, що вона скаже. Захоче в мене остатися, хай перестає себе доїти. Да-да, я до тебе. Перестанеш себе доїти, та й лишишся. А так, осінню буде тобі другий вибір. Да, зірочка? Так що. От отак от по козам. Тут загородив, от, зробив ще одну перемичку, щоб вона не лізла до цієї. От. Ну і отак от. Такі от справи по козах.
От. О, не покажеш, як ага. Вона вже раз і знає, що вим'ям полізе і вколиться. Так. Що, Султан, ти не доїв? Не доїв? Ну, хай йому лишається тоді ти. На, ти я ще з цим насиплю. Та ні, я потім, хай у нього стоїть. Так, все, такі от справи по козах. От. Козенятка граються, вон тут сіно їдять. От. От отак от. Чистив недавно в курей. Підстелив їм. От. Соломи їм чуть-чуть так підстелив, в основному опілки. От. Попілу їм попідстеляв. От. Кролики, кролики. Був у мене забой по кроликах. От. Трошки убрав на м'ясо. От. Та сіно вже дивлюся, збираю ондо. От, гніздо строє. Оці в мене як сукрольні. От. Раз, два, три. Оце четверта, п'ята. Ну, а цим двом пізніше. То ці вже розселив, оці дві первістки, поставив їм ящики, гнізда. Ну і отак. От тут в мене був чорний кріль. Я його зарізав, от, лишив такого каліфорнійського кролика молодого. Вибрав який самий кращий, щоб гуляв з кролицями. І отакий кроль мій, другий, Федя младший. Ну, ви вже його бачили. А з цими кроличками сиділи кроленята. От, тут 5 дівочок, а ото шостий то кроль. Ну, він був зламав ногу і ходить тепер на трьох. Та я його сюди до цих кинув. От. Не знаю, як він може там в клітки зачепив чи що. Шкандибає на задню ногу. Ну, там де далі видно. Так що, отак от. Тут теж цей ящик поставив. От, і дай Бог мають скоро родити. Тут 5 дівочок, один кроль, 6 штук. Тут кролиця з кроленятами. 9 кроленят і от кролиця. <clears throat> Як уже кроленят треба буде вже відлучати, я її вже заріжу на м'ясо. От. Вона скільки? 5-6 окролів як окролилася. От. І я вже собі полишав молоденьких, так що От отак от. От. Тут три кроля осталось на м'ясо, от, великі. Два чорних і отакий от рябий. Отак от. Тут кроличка первістка своїми зайченятками. Забрав уже в них маточник. От. Сидять тут з кроличкою. Потім уже чуть пізніше, неділю чи десь, ну побачу, днів 5 ще. Оцю злучу і оцю. От. 9 кроленяток у неї чорних. От отак от. І от тут ще кролики. Тут 13 хлопчиків. Отакі от. І отой кролик був отут, і якось він тут зламав собі ногу. І тепер шкандибає і ходить на трьох. Ну, а там вже буде далі видно. От. Так що. Ну, такі от зайчики. А? Даю їм випойку сьогодні, виходить, вже останній день. Вот. П'ятий день сьогодні. Вроде бы, да, п'ятий день. Пропою 4-5 днів. Вот. Вот. Ну, і отак от. Зайчики сидять. Це він наверх заліз. От отак от. Все, такі от новини по кроликах. Ждемо кроли. Кроленята відлучив. Які ще кролички з кроленятами. От. Три, виходить. Тут клітку побілив, почистив. Тут теж у мене сиділи кролики. От отак от. Почистив, побілив. От. Якщо треба буде коли відлучати, сразу у мене клітка готова. І от отак от. От. І тепер покажу вам, що тут у мене є. У цій клітці. Тут у мене мої курчатка. Мої страуси, як я на них кажу. О, тут у них дві лампи. От. Та треба вже одну забрати, хватить їм і одної, тут їм тепло. От. На соломки. О, тут їм під лампами тепло. І тут теж їда. Поставив таку от від холодильника, виходить, щоб вони, коли от дерли, на пол не висипалось. Ну, як воно висипається, воно на цю штуку і вони потім викльовують. Знизу картонка, соломки підстелив. І їм тут хорошо бігають. Водичка з марганцовкою. От, кожен день міняю воду їм, чистеньку ставлю. Да? Курчатка надерли.
соломки. Їда тут комбікорм стартовий для курчат з кукурузи. А, петух. Ставив я інкубатор. От, в мене там було 75 яєць, 50 було запліднених, але вилупилось тільки 5. І 5 зараз живі. От. Оце курча. Раз, два, три, чотири. І де п'ятий, п'ятий, п'ятий. Оце вроді, да. Два серебристих і три красних. Ну, а 20 курчаток я докупив. Ну і отак от. Такі от курчатка. Вот. Получається, в інкубаторі зламався терморегулятор. Я ставив температуру 37,8. Вот. Вот. І 38 ставив температуру, але ставив ще дерев'яний градусник і на останніх днях. Ну, коротше, багато я зробив, що неправильно. Вот. В кінці, ну як, з 18-го дня треба було вже яйця не перевертати, а я. Ну, то таке, коротше. Багато що я зробив неправильно по інкубатору. Так що. І зламався, виходить, терморегулятор в інкубаторі, і температура була більша. На дерев'яному градуснику показувало аж 50, аж було 45. Ну і коротше, добре, що хоч ці 5 вижили. І отак от. Ну, я не розстраююсь, слава Богу, і за ці курчатка. 25 курчат мені хватить з головою. Так що, аби і ці були живі, здорові. Ну, слава Богу, ростуть. І красні, і білі, які хоч. А? Ну, то так от. Гріються тут. Все. Ну, тут вони. Треба буде потім оцю лампу заберу, наставлю їм тільки ту. Ну, ще побачу. Поки ще побудуть. Так. І мої качки. От тут у них три гнізда. О, качка сидить. О. І от четвертий. Тут якась качка, бачу, а, коричнева залазила. От, у мене чотири качки і качур. Получається, зимою в мене качур старий був, пропав. От, не знаю, що з ним сталося. От. І я замість нього купив молодого. Той молодий з качками, він боявся, все время був в стороні, не заігрував ні до них, нічого, не топтав їх. Ну, коротше, Не був він як качур. От. І я його зарізав на м'ясо і купив другого. Цей він десь на місяць старший, ну, видно, що він старший. От. І вже бачу, як він гуляв з качками. З одною качкою тільки бачив. От. І він уже їх не боїться, качки його підпускають, а того, що був, качки його кусали, ганяли, ну, коротше, не прийняли вони його. І він такий був боягузливий, не гуляв з ними. І почали мої качки нестися. Зараз в мене дві несеться качки. <clears throat> Тут несеться, як ви бачите, оця стара красна. Ой, дивлюсь на маску і говорю, біла. Біла качка стара, а тут молода качка біла. Тоже біла. Дві качки білі зараз несуться. <clears throat> О, це виходить тут її дочка от несеться і от отак от. Тут. Скільки тут? Тут 10 яєць. 3, 6, 9, 10. Да. А тут. Скільки тут було? 4 вроді. Вроді, да, 4. Да, вчора було 12, і качка несе кожен день по яйці. От. І от отак от. Ця сидить, гріє їх. От. Ну я дивився, що вони вже знесли. І ця, і та. По одному яйці знесла. Та тут одне знесла, а та там. І отак от. А качки там на дворі. Качура не видно. Щоб показати вам. Де він там? О, оце качур, що стоїть коло кормушки. От отак от. Качки почали нестися, дві несеться. Кози мекають, ждуть, щоб я їх вже вивів на траву. Ну, думаю, вперед заснімлю вам відео. Покажу вам всіх, розкажу. Ну і отак от такі от новини по хазяйству. І отак от. Кролики, зайчики. От. І виходить, лишив я собі дві оці молоді, тут дві молоді і оцього кроля на розвод. І отак от. <clears throat> От. Все. Зараз весна, тепло, курочки несуться, слава Богу, так що. Отак от. От. Що мекаєш? Угу. Щас підем, підем. Да? Вже ждеш, аби йти пастися на траву. От отак от. А, Султан. Султан.
Да, безрогий. Тепер чотири кози. Ну як, три кози і цап безрогий теж. От отак от. У нього там, де ранки, все заживе, <clears throat> шкурочкою затягнеться. От, потім волоссям заросте. І буде він ще кращий красавчик, да? Султан? Султан. О. От отак от. Все, таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. От. Задавайте питання. І отак от. Таке от було відео. Все. Всім пока.